Подружжя ужгородських пенсіонерів Василь та Софія Волкотруби користуються громадським транспортом нечасто. Утім, коли їздять, немолодим уже людям доводиться вислуховувати нарікання від водіїв щодо безплатного проїзду за пенсійним посвідченням. Нарікають, але возять, каже подружжя. Утім, підвищення тарифів на проїзд обоє сприймають швидше негативно, ніж позитивно.
Для пенсіонерів це вже лишнє.
Всі люди скажуть, погано будуть ставитися.
В Ужгороді 30 тисяч пенсіонерів, з них автобусами і маршрутками користуються не більше двох третин, вирахував міський голова. Компенсації за пільговий проїзд, а це 700 тисяч гривень, перевізники ще не отримали. Пільговики – не єдина причина, з якої перевізники вже півтора року просили підвищити тарифи на проїзд.
На дизельне паливо на 41% піднялися ціни, на газ метан, значить, на 70% піднялися ціни. І, значить, мінімальна зарплата зросла порядка десь на 20%.
Сьогодні перевізники святкують рішення засідання міськвиконкому, а точніше 10 голосів на їх користь. З 1 березня ціна проїзду зросте на 30 копійок і становитиме 2,30. Перший день березня вибрали як альтернативу. Перевізники просили підвищити ціни з 1 лютого. Окремі міські депутати з 1 квітня, коли завершиться опалювальний сезон, а відтак і витрат у містян поменшає, або ж узагалі зменшити. Економічних передумов для зростання тарифів нема, наполягають члени міськвиконкому та депутати, котрі голосували проти і наполягають з вересня 2010 року, коли востаннє переглядали тарифи, якість послуг не покращилася.
Спочатку треба навести лад в цій отраслі міській, а потім піднімати тариф. Ми піднімали вже тарифи на 2 гривні, і я знаю, що люди абсолютно не відчули ніяких покращень в перевезеннях.
У нас було десь 6 пунктів висновків комісії депутатської саме по маршрутним перевезенням, і жодного з цих пунктів не виконано до сих пір. Ні служба пасажирських перевезень, ні самі перевізники. Я вважаю, що треба спочатку покращити якість послуги, а потім просити підняття тарифів.
Інформація про зростання тарифів для ужгородців стала новиною, яку вони сприймають по-різному.
2,30. То є не дуже невелика різниця, мені здається.
Підвищення, ну, чтобы зарплаты повышали. Это, считайте, каждый день почти что 4,60. А у нас сколько минимальная ставка? 1300 чи сколько зарплата?
Ви готові платити більше?
Ну а что, пешком ходить в такую погоду? Мы не, как вам сказать правильно, готовы. Мы вынуждены.
Мер міста за підвищення, каже, передумови є.
Півтора роки ми не піднімали. Зараз уже така скрутна ситуація, що вони мені просто доказують економічне обґрунтування, що вони не витримують, вони не можуть поміняти колеса, зимню резину на літню або навпаки, що у них транспорт, коли ламається, нема коштів на оновлення деталей і багато чого іншого. Тому треба війти не тільки в образ користувача, а і того, хто надає послуги. Наша задача влади Знаходити компроміси.
Отож, першого дня весни проїзд у міському транспорті Ужгорода становитиме 2 гривні 30 копійок. Натомість перевізники мають до 1 квітня встановити в частині маршруток GPS-навігатори, а на кінцевих зупинках відеокамери, щоб диспетчери могли контролювати роботу громадського транспорту, а ще поступово оновлювати транспортний парк.